Привіт, мої дорогенькі! Вітаю на своєму каналі і у своєму садку. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко і за сумісництвом пані садівниця. Сьогодні, в цей весняний чудовий день, ми вибралися в садок для того, щоб поговорити на актуальну і дуже чутливу тему чоловічих помилок у сім'ї і у стосунках. Ви знаєте, що я дуже люблю чоловіків. У мене 40% аудиторії на каналі чоловіча. У мене в сім'ї чимало чоловіків, у мене є чоловік, брати, зрештою син народився. І це дуже знаково, тому що одна справа читати про Едипів комплекс чи про становлення мужності у книжках, інша справа спостерігати за цим кожного дня. Всі мікростосунки, якісь нюанси, оце становлення стосунків між матір'ю і сином, це все те, що я проживаю кожного дня. І це для мене дуже пізнавально і дуже цікаво. Коли до мене на консультації звертаються сімейні пари, а також чоловіки, то я стала помічати, що вони допускають одні й ті самі помилки, які потім призводять до того, що жінки хочуть розлучення, не хочуть жити разом і всіляко віддаляються і тікають. І сьогодні я хочу про свої спостереження вам розказати. Дуже часто класні, маскулинні, відповідальні, ідеальні для сімейного життя чоловіки є такими мовчунами. Вони часто виховані на тому, що справжній чоловік має діяти, а не говорити. А говорити – це жіноча прерогатива. І таким чином вони можуть мовчати про свої проблеми, обставини, якісь там ситуації, про свої негативні емоції, роздратування, думаючи, що зараз ситуація пройде, закінчиться ПМС у дружини, вона перебурчить, пересердиться, або я краще сам справлюся із цим навантаженням, із цим тиском, навіщо я буду її грузити своїми проблемами на роботі, або іще якимись там обставинами. Я сам із усім справлюся.
Амандо, слухай, якщо ти втратиш роботу, нам не стане навіть на звичайну передплату.
Я знаю.
Щось вигадаємо. Зробимо щось. Я зроблю щось.
Він думає, що він її захищає. У жінки складається інше враження, тому що жінка, як і чоловік, читати думки не вміє. Ми не екстрасенси. Ми не можемо зрозуміти, що там відбувається в внутрішньому світі людини. Жінка починає надумувати. Вона, якщо схильна до параної, є паранояльна акцентуація, може починати думати, що він зраджує, або в нього там інша сім'я, або він щось собі надумав, або от якісь такі проблеми. Да? Або просто починає його пиляти, тому що у неї там свої хотілки, бажання. Вона не знає, що він думає, чим холодильник наповнити завтра. Так? Їй там, може, подорожі, або іще якісь там хотілки захотілося. І чоловік думає, я зараз іще трішечки попрацюю, ще трішечки візьму на себе там роботи, відповідальності, аби тільки дружина була щаслива. А щастя не приходить. Через 15-20 років, якщо не раніше, вони стикаються з тим, що немає близькості, немає кохання, немає пристрасті, і їх, в принципі, нічого не об'єднує. Чоловіки звертаються на консультацію, коли жінка вже запропонувала або роз'їхатися по різних домівках, або запропонувала розлучення, або у жінки вже хтось з'явився на стороні. І таким чином я пропоную не замовчувати ситуацію. Спитайте себе, чи я хоча б одного разу їй пояснив свої обставини і свою ситуацію, свою позицію, свої там негативні емоції, роздратування. Можливо, вас тригерять якісь її слова, і ви хочете, щоб вона говорила з вами інакше. Запропонуйте їй виражатися іншими словами. Поясніть в нетоксичній манері, я повідомленнями. Силочку на це відео я залишу внизу. Що би ви хотіли, які відчуття ви відчуваєте, яке у вас бачення тієї чи іншої ситуації? <clears throat> Не чекайте, поки оцей тиск збільшиться в системі до тих пір, що станеться вибух. Тому що із роками ситуація не буде вирішуватися сама собою. Самося не прийде і все само собою не розсмокчеться. Ситуація має тенденцію тільки до погіршення. Якщо ви не почнете проговорювати і шукати варіанти виходу із ситуації, рішення ситуації, то буде тільки гірше. Нормально виховувати людину, яка живе поруч із вами, трішечки під себе, розказувати їй, інформувати її про те, які у вас смаки і що вам приємно. Якщо це не байдужа вам людина, якщо ви зробите це в нетоксичній формі, то великі шанси, що із часом людина сприйме цю інформацію і почне під вас підлаштовуватися. Тобто, якщо вам не подобаються її слова, які вона використовує, скажіть їй: Кохана, зіронько моя, могла би ти використовувати не ось це слово, бо воно мене дратує і злить, в мене закипають там якісь бурхливі негативні емоції, коли ти так говориш, а інше слово, і одразу запропонуйте якийсь варіант. Тобто для цього вам потрібно трішечки бути в контакті із собою у вільний час, обдумуючи ситуацію, зрозуміти, що би ви хотіли натомість в її поведінці чи в її словах, і озвучте їй це. Наприклад, коли вона забагато розказує про Ленку, про Машку, про якихось друзів, про якийсь серіал, про те, що її цікавить, а ви стомлені після роботи, то сказати: зіронько моя, сонечко, я зараз дуже стомився після робочого дня, скоро спати лягати, давай краще не про Ленку, про Машку і про якісь інші сім'ї, які нас не стосуються, будемо говорити. Давай краще обговоримо, що ми будемо робити на вихідних чи куди ми у відпустку поїдемо. По-друге, потурбуйтеся про те, щоб у вашої сім'ї були свої ритуали і традиції. Це те спільне, той клей, який буде вас з'єднувати. Людей об'єднує контекст, і тому у вас мають бути ваші сімейні ритуали, там, де ви проводите час з іншими членами родини, і з дітьми, і з батьками, і з якимись гостями, і також ваші ритуали як пари. Сходіть у кафе, проведіть якось час разом. Бо потім через 20 років виявляється, що люди на побаченні були чи разом вдвох знаходилися ще до народження першої дитини, якій тепер 20 років. Отже, ви скажете, няню дорого найняти, у нас немає бабусі, немає когось, хто міг би допомогти посидіти із дітьми. Я вам скажу так, потім, коли ви будете роз'їжджатися і винаймати окреме житло, вести окреме господарство, то це буде дорожче. Закладіть це в сімейний бюджет. Нехай краще буде якась няня або віддати дітей кудись родичам або на якусь секцію, щоб вони провели час окремо. А ви в цей момент пішли в кафе, змінили обстановку і поговорили про щось. Так, інколи знову-таки треба буде напрягтися і знайти спільні теми для бесіди. Не хочете ви говорити про проблеми, поговоріть про обстановку в кафе, що ви бачите довкола, якийсь парк, якийсь сад, якісь атракціони, щоб ви могли поділитися одне із одним емоціями. Ці нові враження, нові емоції – це той клей, який буде вас скріплювати.
Ви були одне у одного до дітей, і ви залишитеся разом в ідеалі, коли діти вилетять із гнізда. Тому потурбуйтеся про те, щоб у вас був час на себе, час тільки для мами і для тата, час для вас, як для чоловіка і жінки, час для вас як пари. По-третє, давайте жінці час. Можна небагато, але регулярно і якісно. Що мається на увазі? Нам всім подобається, коли нас дійсно слухають, коли ми відчуваємо, що ми почуті, нас зрозуміли, і та інформація кудись там пішла. Ми розділили свій досвід, свої емоції, свої проблеми, свої переживання із іншою людиною. Це знову-таки створює контакт і близькість, відчуття близькості. Вам також подобається, коли вас слухають і вас розуміють, чи не так? Ви готові за це гроші платити. Отже, давайте своїй дружині кожного дня, хоча б 30 хвилин вашого часу. Коли ви не гортаєте TikTok, не дивитесь новини, не говорите із кимось по телефону, а дійсно слухаєте її проблеми, її переживання, її враження від дня, який вона провела. Ви будете в курсі її подій, і жінка буде задоволена. Повірте, в неї також є бажання піти з подружкою поговорити чи TikTok полистати, і вона не захоче весь ваш вечір. Якщо ви будете давати 30 хвилин кожного дня, це більш ніж достатньо. І це саме правило стосується і спілкування із дітьми. Та? Коли дитина постійно висить на вас, коли дитина відволікає, канючить, там, падає, тобто включається така підсвідоме перетягування вашої уваги, то це означає, що уваги не вистачає. Пограйтеся з дитиною 5, 10, 15 хвилин, скільки ви можете. Але потім скажіть: все, я стомився, мені там треба повечеряти, мені треба іще щось зробити, з кимось поговорити, давай далі сам грайся, так? Чи сама грайся. І дитина, ви будете, можливо, здивовані, але вона буде насичуватися, особливо, якщо це буде відбуватися кожного дня, регулярно. Дитина буде знати, що у неї у вашому графіку є своє віконце, і вона може прийти і дійсно відчути оцей контакт, злиття, близькість. По-четверте, ваша дружина – це ваш життєвий партнер, це доросла людина, яка має з вами розділяти права і обов'язки і відповідальність за сім'ю. Це не маленька дівчинка, яку можна посадити собі на шию і нести по життю. Тому що якщо по молодості, коли на початку стосунків чоловік перебуває в такому пристрасному, закоханому стані, можливо, в нього гарна фінансова ситуація, можливо, він на підйомі знаходиться, можливо, там все чудово, в нього енергія і емоції б'ють ключем, він думає, що зараз я Всю відповідальність, всі обов'язки на себе візьму, вона нехай відпочиває, мені потрібна щаслива, розслаблена жінка, то жінка, по-перше, звикає до цього і з часом починає це знецінювати. По-друге, так буде не завжди. Будуть проблеми із фінансами, будуть проблеми на фоні виховання дітей, будуть проблеми зі здоров'ям, будуть проблеми із батьками. Ну, тому що це життя і воно підкидає нам проблеми. І якщо жінка не натренована, якщо вона була в розслабленому стані постійно, то вона буде до цього не готова. І буде оця криза, яка може призвести до розриву вашої сім'ї. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, купили ви гарне авто дружині, але вона при цьому їздить по трамвайним коліям, диски вже квадратні, вона на СТО чи на сервісі жодного разу в житті не була. Вона не знає, скільки це коштує обслуговувати це авто, тому що це ваш обов'язок і ваша відповідальність. Це була ваша ініціатива і всі витрати на вас. Коли люди не відчувають відповідальності, вони дуже неакуратно ставляться до речей, вони починають їх жорстоко, жорстко експлуатувати.
Значить, поділю свинарник, заберу і буду годувати так, як треба. Скоро взагалі тут буде все поділене.
Дивись, щоб ділилка не поламалася.
Господи, та чого ж через якісь помиї так лаєтесь?
Твого тут нема нічого, то тобі нема через що лаятися. Йдемо з муром.
І це може сильно дратувати, коли діти псують іграшки, псують одяг, тому що вони знають, що батьки куплять знову. Так? І ваша дружина знає, що прийде чоловік, прийде мій талян і все, значить, порішає. І перший рік, другий рік, третій рік це буде умиляти, як умиляти українською, забавляти і розважати вас, але із роками роздратування і злість будуть накопичуватися. Тому, якщо щось зламалося, перекладайте частину відповідальності на дружину, щоб у неї були не лише права, а й обов'язки. Таким чином вона буде вчитися сама користуватися речами більш акуратно, розподіляти гроші і будувати якийсь бізнес, тому що от один із моїх клієнтів розказав ситуацію, коли він дає гроші на відкриття бізнесу, один бізнес збанкрутував у дружини, другий бізнес збанкрутував. Ну, звичайно, вже на третій виділяти гроші не хочеться. Як це може на практиці виглядати? Коли ви даєте, наприклад, якийсь бюджет і кажете, це там на ремонт чи це на якісь потреби сім'ї, але наступні гроші прийдуть наступного місяця, в когось вони прийдуть наступного року. Тобто ти маєш сама нести відповідальність за те, як вони будуть використані.
Дбай про ефективність. І таким чином цю відповідальність можна нарощувати, можна почати з якогось маленького бюджету чи з якихось маленьких справ, коли дружина успішно виконує ці справи і розподіляє цей бюджет, освоює цей бюджет, то ви тоді збільшуєте відповідальність. Це ж саме правило стосується виховання дітей. От, наприклад, мій син розбив планшет. Він його упустив, звичайно, екран побився. Ми йому пояснили, що для того, щоб його поремонтувати, потрібно відмовитися від поїздки, там, те, що він любить, поїздки в якийсь там розважальний центр. І ми не одразу побігли ремонтувати цей планшет, навіть якщо у нас були на це кошти. Так? Ми витримали там тиждень часу, він питав, ну коли вже, ну коли, для того, щоб це краще закріпилося в підсвідомості, що є причинно-наслідкові зв'язки, і твої ось такі дії, твоя безвідповідальна поведінка породжує ось такі наслідки. Краще замість тисячі слів, як то кажуть, краще один раз зробити, ніж тисячу разів проговорити. Останнє, мабуть, найголовніше. Жінка – це ваш рівноцінний, рівноправний життєвий партнер. І ніхто не буде зацікавлений у вашому успіху так, як ваша дружина. Вона та, хто вкладає свою енергію, зусилля і ресурси у цю корзину, у цей проект. Тому прислуховуйтеся до думки вашої дружини. У багатьох питаннях дружина знає краще, ніж чоловік, особливо у питаннях, які стосуються виховання дітей, побуту, а інколи має незаангажований погляд на партнерів, друзів і якихось людей, які приходять у вашу сім'ю. Отож, не займайте позицію «я мужик», «я глава», як я сказав, так і буде, і це не обговорюється. Якщо ваша дружина не згодна із вашими рішеннями, то спробуйте підвисити їй морквинку, якось її замотивувати, якось її переконати. Доведено, що та людина, яка також приймає участь у процесі прийняття рішень, більш ефективно діє і допомагає втілювати цей проект у життя. Ви не хочете зіткнутися із саботажем на вашому кораблі у вашій сім'ї. Тому що якщо ви будете приймати рішення одноосібно, то жінка знайде спосіб, як уповільнити процес і ускладнити його. А вам це не потрібно. Я бажаю вам злагоди, миру і щастя у ваших родинах. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і, як завжди, чекаю вас на індивідуальних і сімейних консультаціях. Бувайте!